І тридцять три відсотки знижки. Кофтинки від десяти до тринадцяти євро. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Дивіться, як перев'язали дерева. І біля общини теж я бачила, що так замотали. Оце бачите збоку? Там можна набрати воду. Вона рахується теж освяченою. Зараз закінчилась літургія в храмі Святого Івана Володимира. Сьогодні понеділок, двадцяте число. І я йду перевіряти, чи готове моє В Н Ж по нерухомості. Написано прийти на двадцяте, але справа в тому, що до одинадцяти я вже не встигаю, а потім перерва півгодини, тому трішки погуляємо по місту. Да? Храм знаходиться практично в центрі Бару. Спочатку не хотіли давати під, під забудову це місце саме храму, але монах сидів, нікуди не йшов, зробив таку забастовку і да, віддали під храм. Довго будували, тут три храми на території знаходяться: Олександра Невського, святого Петра Негушського і от основний святого Івана Володимира. І якщо ми переходимо через дорогу, практично відразу, ну я не знаю скільки, от пару метрів до моря йде. Вчора е, було хрещення Господнє. Я знаю, що зараз в Україні в інший день святкують, але раніше я ніяк не могла зняти, тому трішки поставлю вам хрещення Господнє. Дуже гарно було, дуже багато людей. Ви знаєте, я дивлюсь, мені здається, що в минулому році було менше людей. Цього року просто всі йдуть. Дуже тепло, по-перше, да? Я не знаю, ти, ти, ти це долізти туди, щоб не впасти. Але треба до самого берега йти, по-любому. Воістину сияві!
Я бачу, що і діти плавали. Просто неможливо зі всіх сторін швидко зняти, тому що, по-перше, довгий берег, по-друге, вони високі, розумієте? Добре, що я знайшла якусь точку, де більш-менш можна було підняти руки і щось побачити. Тому що так це взагалі-то важко. Діти, взагалі, краса. Не треба далеко йти, будь ласка, вже, вже бавляться. Дуже багато людей, знаєте, так і хочеться сісти на узбережжі. Ось там палац короля Ніколи на реконструкції. На цю будівлю кажуть пам'ятник корупції. Будував мер дуже давно і не добудував. Тому будьте обережні, коли ви купуєте нерухомість. У мене є знайомий ріелтор, який перевіряє всі документи, і ви можете бути впевнені, що все з вашою нерухомістю буде добре. Ось ще один прохід до моря. І саме цікаво, я вже казала, що тут пропускають пішоходів відразу. Взагалі нема проблем з цим. Дуже культурно водять машину. Не знаю, можливо, великі штрафи, можливо, просто культура, розумієте, на дорогах є. Але все рівно такі вони полюбляють бути шумахерами, тому обережно. Не тільки вони, я бачила і наші номери, знаєте, шумахери, так собі, в горах особливо. Тому будьте дуже обережні на дорогах. Відразу за собором іде пошта, я вам вже показувала, і дом здравля, поліклініка барська. Іду зараз в аптеку перевірити, скільки коштують тут мої ліки. Я тільки зараз зрозумію, що тут аж дві аптеки. Я думала, то одна така велика. Зараз зайшла в аптеку. Рупорут три шістдесят шість, а всюди він чотири з копійками. І Зипантола, це як е, Нексіум, тільки Нексіум, перепрошую, аналог п'ять євро, а це євро шістдесят п'ять. І це не Сербія, а це Хорватія.
Мені сьогодні мій лікар каже, ну хорватські взагалі хороші. Євро шістдесят п'ять, а не п'ять з копійками. Я думаю, серйозно, люди, а чого я стільки тратила гроші? Ось ця аптека Бену, будь ласка, вона знаходиться за е, поліклінікою. Дивіться, з дороги так ці аптеки виглядають.
Ось дивіться.
Бену, да? І відразу китайський маленький магазин. Там заборонено знімати, але ну, ви можете здогадатися, що у цих магазинах є все, що тільки можна. Що я вам хочу сказати? Такий собі магазинчик ніякий. Слухайте, тапочки по п'ять євро, кофтинки від десяти до тринадцяти євро. Я думаю, що таке може бути навіть за шість п'ятдесят є кофтинка. А такого нічого не позначено, тому що всі знають, що тут а, багато всього є, вони собі не паряться про рекламу. Єдине, що ну, знімати не можна, ну там дуже багато всього. І одягу, і взуття, і що тільки можна. Хочу туди зайти в Технопласт, запитати, скільки коштує мікрохвильова пічка, що дуже хочу. Юля, це шкідливо. О, я вас прошу, не так шкідливо, як я смажу кожен раз на олії, мені потім не дуже добре. Так, там ще, бачите, Новий рік, зима, а навпроти робна куча. Мікс-матч, ну такий недешевий магазин, скажу. Не за тринадцять євро, там починаючи, знаєте, від ста, ну може десь і вісімдесят. Я вам розповідаю, що Бар маленьке місто. Слухайте, маленьке-маленьке, а, а машин повно. Знаєте чому? Тому що е, тут автобуси погано ходять. Ой, дякую. Так не можна йти, Юля. Але я думала, що вони мене не пропустять, якщо чесно. Але тут пропускають не тільки на перших, на переходах, але й так. Тобто я думаю, що у них тут дуже великі штрафи. А може, просто є совість, Юля, понімаєш? В тебе нема, а в них є. п'ятдесят дев'ять євро, але я думаю, що це міні-піч, а не мікрохвильовка. Ну, коротше, зніму і вам, і собі. вісімдесят дев'ять, сімдесят п'ять. Я думаю, а оце мікрохвильова пішла сто тридцять п'ять. Напишіть, будь ласка, яка у нас ціна? сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять, сто шістдесят чотири, двісті сорок п'ять. Щоб ви здорові були. двісті сорок п'ять. Там уже з золотом, що? І такі купують на квартири орендовані сорок шість євро. Ну, воно, звичайно, дуже, дуже повільно нагріває. Тому, якщо ви можете, все-таки ставте нормальні. Такі, ну, тут багато. Ось, будь ласка, вага. Юля. Тобі воно надо. Ні, я просто хочу зважити, скільки я зараз важу. То не питають, я в упор не знаю. Пилососи, машинки. До речі, в інших магазинах я дуже багато машинок не бачу. Тут прям хороший вибір. Це міксера.
Ну, давайте подивимося, скільки праска коштує. Так, вісімдесят вісім, сто дев'ять, шістдесят дев'ять. Ну, є і за двадцять дев'ять, да? І тридцять три відсотки знижки. Тобто не все так погано. тридцять п'ять, уявляєте, мене багато років вже не було праски. Я речі такі купую, що не треба прасувати. Значить, знайшла вихід. Не того, що там я не люблю прасувати, ну я не скажу, що там я обожнюю, але просто в анімації не було часу прасувати, просто не було. Тобто ті речі, які ти взяв і треба їх прасувати, ти просто не одягав. Все, а потім ти починаєш просто купувати речі, які не треба прасувати. Пральні машинки, звичайно, тут теж є, все тут є. Але ми щось купували в Беко, тому що нам здалося, що в Беко дешевше. Нам не здалося, воно так і є.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Кожен день практично я веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Заходьте, поспілкуємось десь о четвертій-п'ятій годині вечора по чорногорському часі. Деколи на цілий день запускаю прямий ефір. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру на всій землі.